Volvo V шістдесят привезла компанія Green Way Auto з Швейцарії. Розмитнили, зробили сертифікат і автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось МРЕО рядом, сервісний центр М В С. А ось наш автосалон. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Тепер детально про цей автомобіль. Без Д Т П. Дуже класний стан. Технічно справний. Акуратно виглядає ззовні, салон як новий. Обслужений. Зараз максимально близько покажу кожну деталь. Покажу салон. І технічно деякі моменти розкажу. дві тисячі одинадцятий рік. Двигун один і шість дизель D два. сто п'ятнадцять кінських сил. Шестиступка механіка. Заведений, працює, ні пару, ні диму. Вихлопна чиста. Екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Дуже красиво і акуратно виглядає цей автомобіль ззовні. Все працює. Бампера без піскострує і капот теж, тому ніяких сколів, там, царапин, щосів немає. Омивачі фар є. Тим більше капот алюмінієвий, він не боїться сколів, корозії не буде. Скло все по периметру рідне, навіть лобове. Є система City Safety. Автомобіль притормажує на малій швидкості, коли бачить перешкоду. Є постановка автомобіля на охорону, сигналізація з датчиками руху.
Скло триплекси, шумопоглинаючі, ударопрочні. Ну, коли їдеш в автомобілі, то по сторонам зовні не чуть, як проїжджають автомобілі. Ну, зовсім нічого не чуть. Класна штука. Таке подвійне скло. Рідко зустрічається, тут є. Ну, ось стан, гляньте, по кузову зовні. Пороги пластикові. Заходять туди аж під днище, тому теж там царапин, щось і піскоструя не бояться. Ось так виглядає зовні цей автомобільчик. Великий багажник. Є дно подвійне. Тут ще така ніша є. <clears throat> Восьмий місяць дві тисячі одинадцятий рік. Е, власником був сімдесят першого року якийсь там Алі. Ну, незрозуміло який. Ось стан, дивіться, резинки, пластик. Ну, видно, що в багажнику, скоріш всього, нічого не возили, тому що ну, дуже акуратний. Також зверніть увагу на матеріали, обшивку салону, ось ці карти шумопоглинаючі. І дуже класна шумка у цього автомобіля. Кожен раз я показую, ось ці карти всі обшиті зсередини ось таким войлоком. І тут ще з такої товщини войлок іде на, на сам метал. Є розетка. Спинка складається з заднього ряду і рівний пол метр вісімдесят, метр дев'яносто. Можна лягати спокійно, поміщаєшся. <clears throat> Так. Він-код.
Засвічую. Made in Sweden. В Швеції зборка цього автомобіля. Комплектація Kinetic. Це не максимальна комплектація, але дуже хороша. І більше того, я вам скажу, що навіть у Momentum буває так, що і немає того, що тут є. Комбінований стильний якісний салон, гляньте. Ну, наприклад, скло триплекси тільки ставиться в топових комплектаціях. Карти, пороги, пройоми. Ось ця спинка складується туди наперед повністю, тому можна ззаді сидіти і ноги туди закидувати. Підлокотник широкий, добротний, для двоїх без проблем. Пенал. Тепер на потолку показую, вон там датчики стоять, датчики руху, коли автомобіль ставиться на сигналізацію. Теж рідкість. Ось стан карти. Ось пороги, пластик. Пасажирська права сторона, переднє крісло. Комплексна система безпеки сі ай пі ес від бокового зіткнення. Ну і тут зверніть увагу. От порог пластиковий, да, сюди на, на, тут от проставка резинова уплотнителі, тут, потім тут. Чітко все і грамотно, якісно зроблено. Якщо ми дивимось на підкрилки, то вони, по-перше, ворсисті, теж шумопоглинаючі. По-друге, ось дивіться, куди заходять накладки, прямо на крила. Гляньте, як захищають. І тому тих проблем, як у ВАГа, Volkswagen, там Audi, Шкода, отут рижики, ржавчина, тут в принципі цього бути не може. Ну і кузов. Якість обробки металу найкраща у Volvo. Подивимось з цієї сторони стан салону. Ось карти.
Ну, салон як новий. Ось свідчення якісних матеріалів у Volvo. Насправді бюджетний автомобіль по обслуговуванню, але матеріали і все як у преміуму. Шумоізоляція, матеріали, ходові якості, як у преміум автомобіля. Нічим не поступається тому ж Мерседесу, Audi, B M W. Водійське крісло. Кріс, крісла мега комфортні. От у Volvo ви будете їхати, і у вас спина ніколи боліть не буде. Втомлюватись ви не будете. Навіть на самі далекі дистанції. Це особисто я вам говорю із свого досвіду. А досвід у мене по поводу Volvo дуже-дуже великий. Гляньте, скільки їх. І різних моделей. Стан руля, круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний. Ну це ж зараз я все покажу. Шестиступка механіка, підогрів сидінь, система старт-стоп, відключать е, парктроніки задні, клімат-контроль. Холодом, теплом все дує, все чітко. Тут включається підогрів сидінь. Клімат двохзонний, тому теж класно. Одна сторона тепліша, друга холодніша, комфортно. Є навігація. І заходимо в цю магічну кнопочку My Car. І що ми тут бачимо? Тут у нас є снять выделение для езды в спорт режиме, предотвращение аварий на малой скорости при торможении автомобиля и временное отключение датчиков тревоги або включение. Тиц. Тиц. Також драйв. Можна запрограмувати екологічна їзда. А цей автомобіль дуже економічний. Гляньте, скільки налаштувань. Можна в настройки зайти, теж дуже-дуже-дуже багато різних налаштувань. Заходимо сюди, інформація. Тут вся інформація по поводу програмного забезпечення, ВІН-код, ключі. Ну, коротше, все-все-все, карти, все є.
Хороша дуже акустика, і за рахунок хорошої шумоізоляції, то ще кращий звук. Тепер дивимось на приборку. двісті тридцять три пробіг, він оригінальний. Він код засвітив, можете перевіряти. Показує, що на ручнику, ручник електричний. Зняв з ручника і показує, що не пристебнутий. Заглушив. Заводиться тоді тільки, коли вижимаєш зчеплення. Цирк. Активувався. Система старт-стоп завжди активується при е, кожному запуску. Ну, це мінімум, мінімум топлива в баку показує, що ще дев'яносто кілометрів зможете проїхати. А розхід палива чотири літра траса, чотири з половиною змішаний цикл і п'ять, п'ять з половиною місто. Подивимось на двигун. Двигун, ну тут грязно все, зразу скажу, не мито. Я, чесно кажучи, останнім часом мию двигуни, тому що ну, люди приходять, ве-ве-ве, починають тикати пальцями, отут запотівше, отут, отут грязно, і воно не презентабельно, і те, і се, в общем. Тому мию. Ну, це не мив, не успів, можливо, ще й помию. Покажу так, як є. Робочий, звичайний робочий стан, так як у кожного в реалії на кожен день експлуатується автомобіль, так і тут. От він весь там в пилі, грязний. Ось робота двигуна. Що ми тут бачимо? Перше, гідропідсилювач, не електро, а гідропідсилювач. Антифриз синій на рівні. Опорна подушка двигуна. Якщо вібрація йде по кузову і вам некомфортно, ось її міняйте, гідроподушечка. Далі. Топливний фільтр. Десь ми міняємо, у нас в таксі їздять такі машини ще е- з такими двигунами, правда, ве п'ятдесят. То ми міняємо на кожній другій заміні масла. Масло ми міняємо кожні десять тисяч. Хоча по заводу тут е- п'ятнадцять-двадцять тисяч, але ж так як вже не нова машина, то десять тисяч міняємо. Турбіна Гарет. Буває, ось тут запотіває. Дуже часто, дуже часто. Це не проблема, це не критично, це норма. Ось це кажуть часто, от це якийсь замінений патрубок. Ні, він у усіх такий тут іде. Він ще й такий термопатрубок. Зверху, ну, так спеціально зроблено з заводу.
Фільтр повітряний. Ось якась запис, дивіться, є. двісті дев'ятнадцять тисяч було восьмий місяць, двадцять перший рік фіксували щось. Обслуговування було. Особливості цього двигуна. Це новіший двигун від Peugeot Citroën, контрактний двигун. Один розпредвал, вісім клапанів. Дешева і проста заміна ремня ГРМ. Ми міняємо на дев'яносто тисяч. Один ролик, один ремінь. Ось тут. Далі, код двигуна. Завжди тут на-, на-, наліпка така є. Д, дизель чотири, чотири циліндра, один і шість, двигун один і шість об'єм і два, два клапана на циліндр, Т турбіна. Хто не знав. Так. Говорю, щоб орієнтувались. Ось робота двигуна. Ну, щуп. Картерний гази. Все в нормі. Тут все в нормі. Не вилітає, не летить. Ну, це особливості цих двигунів. І часто до мене приходять, перевіряють автомобілі. Завели, на холодну тільки завели, давай щуп ви-, ви-, витягувати, давай кришку відкривати. Думають, що вони там щось побачать. Ну, вам двигун холодний, там в принципі нічого ви не почуєте, не побачите. Тільки на гаряче треба пере-, дивитися, перевіряти, може щось нанюхаєте. Завели на холодну, зразу газувати, газувати, газувати. Да там і диму не буде, бо вона ж холодна, ще не прогрілася. Треба, коли прогріється, тоді шукати сизий дим. І то, якщо екології немає, то там краще видно. Ну, це я так від себе. Але завжди при кожних відеоглядах я відкриваю ці всі щупи, кришки. Показую. Фари рідні. Валіо. одинадцятий рік. Made in що? Made in France. Права і ліва теж рідна. По болтам тут дивимося, нічого не крутилось. Капот, гляньте, як широко відкривається. Все легко самому достати і обслужити. Хто любить покрутити для поціновувачів, все просто і легко.
Ось такий у нас сьогодні був на перегляді Volvo V шістдесят, черговий Volvo шістдесят, V шістдесят. У нас їх дуже-дуже багато, з різними двигунами, з різними коробками. І в рестайлі є, і, ну, коротше кажучи, є що вибрати. Е, по техні-, по техніці ходовка норм, нічого не стучить, не гримить, збитенький автомобіль. Щеплення, двигун, динаміка, щеплення, все дуже добре. Клімат працює. Е, тому, друзі, хто шукає комфортний, з класною шумоізоляцією, якісний автомобіль і при тому економний по топливу і бюджетний по обслуговуванню, то це ваш варіант. Приїжджайте, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Наша компанія займається, спеціалізується дуже добре по Volvo. Дуже великий вибір, є що вибрати. Ну і конкретно ось цей даний варіант. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!